Останні вихідні весни – свято для кожного мешканця української столиці. У найкращого, найзеленішого і найпривітнішого міста Києва день народження. А виповнилося йому із дня заснування ого-го скільки – цілих 1530 років. З цього урочистого приводу святкування відбулись не тільки на Майдані, але й у інших районах міста. Це ми про Солом'янський район. Тут святкування проходило одразу у двох парках відпочинку.
Соломенский район очень большой, 352 тысячи населения, поэтому будет логистика неудобная, и он растянется в большой частный сектор. Поэтому мы и здесь часть района в парке Отрадная, часть будет в парке Островского, которая в другой стороне района находится на Севастопольской площади. Но чтобы всем было комфортно и уютно.
День Києва – це по-справжньому світле і тепле свято, а тому присвячене воно діткам. Хто ж краще за них вміє запалювати посмішки на обличчях дорослих?
Прежде всего, это праздник для детей. Это праздник для детей. Мы уделяем колоссальное внимание тому, чтобы досуг, в общем-то, киевлян был, ну, как можно, так сказать, качественнее. И вот этот парк, посмотрите, какой прекрасный парк мы совместными усилиями с администрацией отстроили. И бережем его, ну, делаем все, чтобы, в общем-то, не разрушили, не распилили, не продали, как это было у нас раньше.
Аби усі жителі Солом'янки по-справжньому поринули в атмосферу свята, адміністрація району ретельно спланувала святковий вихідний день. По-перше, насичена концертна програма, в якій приймали участь талановиті учні музикальних шкіл та палацу дитячої та юнацької творчості Солом'янського району.
У нас здесь прекрасные музыкальные школы, подчеркиваю, не проданные, не приватизированные, а наоборот отстроенные. Вот Центр детства и юношества один, второй, ну, много. И мы просим, чтобы и местные бизнесмены помогали, и мы помогаем в меру своих возможностей для того, чтобы детей водили, учили играть на инструментах, чтобы мы потом видели вот такие прекрасные выступления, а не только они сидели на компьютере и играли в игры.
Окрім насиченої концертної програми, кожен, хто того дня приєднався до святкування, мав змогу поринути у веселий світ розваг. Хтось активно приймав участь у конкурсах, а комусь до душі були більш спокійні ігри. Та головне, що усім було приємно від відпочинку разом.
Вы знаете, все жители района приходят сюда на праздник, они приходят сюда с детьми. Даже старенькие бабулечки и дедулечки всегда этого ждут и приходят. Здесь всегда масса положительных эмоций, и каждый человек для каждой возрастной категории всегда есть что-то интересное.
Чудове свято не гірше, аніж на головній площі столиці. У Солом'янському районі супроводжувалося якоюсь своєю надзвичайною атмосферою.
Дуже приємно, що і не тільки на Майдані Незалежності, в центрі міста Києва, але в таких районах святкують це Свято, яке нашого древнього, старого, дуже красивого міста.
Що ж, наше чудове зелене місто із багатим історичним минулим Києве, ми від усього серця вітаємо тебе із днем народження. Ти для нас найкраще місто на землі.
Слушайте, не едьте куда-нибудь там за границу, вот оставайтесь у себя дома. Дома всегда лучше.
Ми любимо тебе, Київ, і пишаємось тобою, твої кияни.
Я люблю тебя, Киев!